Привіт, друзі! З вами знову студія Fresh Car, і сьогодні у нас в роботі Volkswagen I D чотири Crozz Pro. Це не базова комплектація, але й не супер-пупер там наворочена. М, Я хочу вам розказати, що ми зробили з цією машиною, як ми її вдосконалили, та трошки розкажу вам про цю тачку. Погнали! Цей електричний кросовер має двісті чотири кінські сили. А максимальна швидкість сто шістдесят кілометрів на годину. Заявлено, що він може проїхати без підзарядки аж п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Я б не дуже довіряла цьому, тому що ми знаємо, що таке електрична машина. Е, напевно, якщо їхати зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину, без кондиціонера, без, е, музики і тому подібне, можливо, можна буде. Але трошки в мене є недовіра до цього. Що ж, друзі, розкажу трошечки про салон. Е, як завжди, в електричних машинах ми можемо тут бачити екрани, які вміщують в себе всі необхідні функції, які вам потрібні. І клімат, і камери, і сидіння, і що, боже, що тут тільки, тільки немає, особливо в цій моделі. Тут навіть є управління жестами, тільки в мене щось воно не виходить. До речі, все тут, все на сенсорі. І це, мені здається, не дуже комфортно і, можливо, не дуже, не дуже правильно. Мені це не дуже зручно. Але я думаю, що на кожну машину, на кожен такий електричний автомобіль знайдеться свій покупець. Якщо це будете саме ви, будь ласка, розпишіть потім в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Багажник у нас вміщує п'ятсот сорок три літри, а якщо розкласти сидіння, влізе десь тисяча шістсот. Досить непогано, я вважаю. Гарно. Чи цікаво вам, як студія Fresh Car вдосконалила цей електричний кросовер? Погнали, я вам зараз все розкажу. Ми оклеїли захисну плівку капот, бампер, фари, крила, дзеркала, ручки та зони під ними. Також ми оклеїли стійки дверей, кантики дверей і увесь глянець, який є в цьому авто. А також ми зробили повну шумоізоляцію дверей, замінили всі динаміки, установили восьмиканальний цифровий підсилювач з заміною центрального каналу. Студія Fresh Car завжди на стражі краси та захисту ваших авто. Тому те, що ви можете зробити, це не зволікати та привозити свої тачки до нас. Ви не пожалкуєте. І ви знаєте про це. До зустрічі!